У Туреччині борються з пожежами. У провінції Мугла, що на південному заході країни, ліс горить у районах Ула та Ятаган. Цю провінцію омиває Середземне та Егейське море, і її вважають частиною курортної зони. Гасять десятки літаків і гелікоптерів, а ще наземна техніка. Залучено сотні пожежників, їм допомагають волонтери. Міністр лісового господарства повідомив, що в районах займання вітер слабкий і пожежі скоро загасять. З п'ятнадцятого серпня в Туреччині в лісах та сільській місцевості зафіксували двісті сорок сім пожеж, з них двісті сорок одну локалізовано. Серед них дві великі – на заході у провінції Ізмір і на півночі у провінції Болу. Вони почалися п'ятнадцятого серпня і швидко поширилися через вітер швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Чи є загиблі, невідомо, але є десятки постраждалих. У вогні загинули дикі та свійські тварини. В Ізмірі згоріло шістнадцять будинків. Евакуювали чотири тисячі мешканців. Випалено сотні гектарів землі. Поліція затримала принаймні шість підозрюваних у підпалі. Влада Туреччини попереджає, що найближчими днями буде високий ризик виникнення нових лісових пожеж на півночі та заході країни. Людей просять у наступні півтора тижня не палити багаття на природі. У середині червня лісові пожежі вирували на південному сході Туреччини, переважно в регіонах, у яких живуть курди. Там загинуло щонайменше дванадцятеро осіб.